Мелодії золотої ери.
А ви знаєте, що мерзотників треба кохати?
Tu m'as promis,
Вітаю з мелодіями золотої ери, до вас Сергій Коротаєвський. Увесь світ заздрить італійським вокалістам, а італійці заздрять французам. Хоча, що ж тут дивного, у сонячній Італії співає кожен другий, не рахуючи першого, а ось у прекрасній Франції ринок не настільки насичений. Ну, продюсерські задумки поясню потім. Почнімо з того, що італійці люблять кіно.
tu m'as promis, et je t'ai cru.
Її назвали на честь Інгрід Бергман. По життю вона Інгрід Альберіні, дехто додає Еміліана, але це не друге ім'я, так звуть усіх уродженок провінції Емілія-Романья. Вона й сама любила дивитись кіно і після перегляду чергової музичної фільми вирішила стати співачкою. Навчилася грати на гітарі, почала відточувати голосок, а він у неї прорізався, перемогла на регіональному конкурсі до фестивалю Сан-Ремо, але чогось для успіху таки бракувало.
Tu m'as promis le soleil en hiver et un arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré, j'ai reçu une carte postale. Tu m'as promis le ciel, la terre et une vie d'amour. Tu m'as promis ton cœur, ton sourire, mais j'ai eu des grimaces.
Цьому діаманту потрібен був управний ювелір, і він прийшов. Музичний продюсер Ларі Піньяньолі працював наприкінці дев'яностих з цілою групою молодих талантиків. Зокрема, це йому зобов'язаний успіхом проєкт братів Бенассі. В неї було все, і вона себе показала. Композиція «Tu es foutu», вона ж «Tu m'as promis», поєднала у собі все, чого тільки може забажати молода співачка, можливість продемонструвати голос та акторські дані. In-Grid. Цей проект пойменували спеціально загадково, одразу підкорила аудиторію.
Tu m'as promis, et je t'ai cru. Tu Tu m'as promis le cheval ailé que j'ai jamais vu. Tu m'as promis le fil d'Orient, mais tu l'as coupé. Tu m'as promis les notes de Mozart, pas des plats cassés. Tu m'as promis d'être ta reine, j'ai pour cette trimballer. Tu m'as promis et je t'ai cru.
А це рік був дві тисячі другий. Пісня прорвалась на всі ефіри. Французька In-Grid не бездоганна, вона то грасирує, то збивається на тверде «р», але крутили її по радіо без кінця, що в наших широтах одразу породило прагнення пристьобнутися.
Песня, в которой я выучил все слова. Tu m'as promis le soleil, l'univers et un arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré, j'ai reçu carte postale. Tu m'as promis le ciel et la terre et une nuit d'amour. Tu m'as promis ton cœur, ton sourire, mais j'ai eu des grimaces. Tu m'as promis!
Жіночі страждання під баянчик і балалайку. А про що ж, власне, скрип? Tu es foutu означає «ти мерзотник», бо tu es promis – ти обіцяв. Що можна обіцяти дівчині? Сонце взимку і веселку в небесах, золоті піски і кохання до скону, серце, посмішку крилатого коня, а залишив саму листівку і гримаси.
You promised me just me and you. You promised me the moon and the sun, the birds in the sky. You promised me a wonderful life, they were on the lies. You promised me all diamonds and pearls that I never got. You promised me red roses and gold, but soon you forgot.
You promise me.
Англійська версія менш стильна, хоча тут більше вправності. In-Grid, яку всі чомусь вважали француженкою, опанувала такий складний для іноземця жанр шансон, використавши класичний набір образів в сучасній манері. І ніхто її вже не назве «Мадемуазель Невдаха».
Je ne sais pas ce qui se passe, mais je sais pourquoi on m'appelle Mademoiselle Pas de chance. Tu m'as promis, tu m'as promis, tu m'as promis, tu es fou. Tu es fou. Tu m'as promis, tu es foutu. Tu m'as promis, tu es foutu.
Це були мелодії золотої ери. Четвер, коли ми parlez-vous, Italiano Vero, Saludos Compañeros, а також шпрехаємо. Завтра у цей же час. Всі ми дуже любимо оперу, а також балет, романс і шансон.